У Рівненському регіональному відділенні Асоціації міст України відбувся практикум на тему «Практичне застосування антикорупційного законодавства. Електронна система декларування доходів», у якому взяли участь міські та селищні голови, їх заступники та секретарі рад, а також депутати Рівненської міської ради. Захід відбувся у рамках проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні», який реалізує Асоціація міст України за підтримки ЮСАїД. Учасники практикуму розглянули антикорупційне законодавство, акцентували увагу на відповідальності за вчинення корупційних правопорушень посадовими особами місцевого самоврядування, а також детально ознайомилися з порядком заповнення та подачі електронних декларацій посадовими особами місцевих органів влади. Нагадаємо, нині є декларації мають подати усі депутати місцевих рад, відтак інтерес до цієї теми наразі є актуальним. Тренер з антикорупційного законодавства Юрій Вовк, кандидат юридичних наук, доцент, розповів присутнім покроково порядок заповнення декларацій, роз'яснив окремі нюанси та нагадав про відповідальність у разі подання неправдивих даних.
Заробітна плата, припустимо, була в один період часу, умовно кажучи, десять тисяч гривень, так, а потім має місце збільшення заробітної плати, так, то це також потрібно суттєве збільшення заробітної плати, потрібно також це відображати.